В Сумському царстві, в володінні хіммістечка, знаходиться незвична країна бібліотека-філія №1. В ній, крім звичайних книг та журналів, живуть ще різні ігри та іграшки. Так, в найбільшому місті цієї країни, в читальному залі, живе і найбільше різних іграшок. Всі вони полюбляють бувати в зоні сімейного відпочинку, куточку малюка. Адже сюди завжди приходять найменші гості цієї країни, маленькі читачі зі своїми мамами і татусями. І поки їх батьки журнали читають, малюків цікаві іграшки забавляють.
По соседству библиотека не лекарство, словно в аптеке, от коварства, глупости, лени лечат книги без промедлений. Есть по соседству библиотека, не все средства для человека, чтобы умным стать и великим, пусть всегда да здравствуют книги. В залах рядами стоят стеллажи, тысячи книжек на полках. Каждый здесь что-то найдет для души, лишь заглянув ненадолго. Есть по соседству.
Запись пішла.
Так, сьогодні я знаходжуся в цій чудовій бібліотеці. Ця бібліотека справді чудова. Перш за все, тут можна не лише почитати чудову літературу, досить сучасну, поглибити свої знання з тих чи інших наук, предметів, а й також для дітей місце, де вони можуть погратись, а я можу поряд з ними спокійно почитати, попрацювати, і в той же час діти під наглядом. Тим більше, що в кутку чудові іграшки.
В найменшому місті бібліотеки філії, в дитячому абонементі, крім цікавих книг, живуть ще різноманітні ігри та поробки. Читачі молодшого шкільного віку з цікавістю в них грають та за допомогою цікавих журналів їх виготовляють.
Улітку, коли дуже спекотно, ми приходимо до бібліотеки та робимо з Анною Михайлівною чудові поробки. Дивіться, які ми поробки зробили.
В бібліотечному місті юнацького відділу живуть в основному комп'ютерні ігри. Про них можна прочитати не тільки на сторінках технічних журналів, а й безпосередньо познайомитись з ними за допомогою комп'ютерів, що має відділ. Ці ігри дуже приваблюють читачів середнього шкільного віку, і завдяки ним користувачі в цьому бібліотечному місті завжди прибавляються.
Ми часто з друзями приходимо до бібліотеки грати на комп'ютері в інтелектуальні ігри. Нам дуже подобається сюди ходити.
Дорослі читачі люблять ходити в гості до настільних ігор, які проживають в бібліотечному місті дорослого абонементу. Це місто особливе, воно є осередком спілкування для читачів поважного віку. Для них тут створений куточок любителів шахів, шашок та інших інтелектуальних ігор. У вільну хвилину читачі збираються поспілкуватись, обговорити різні ситуації, які виникли на шахівницях. Якщо не знаходять відповіді на питання, то завжди можуть звернутися до книг за цією темою, які їм люб'язно порекомендують бібліотекарі.
Шахматы. Это очень и очень хорошая находка библиотеки. Прийти и провести время интеллектуально и интересно. Вот. Ну, конечно, шахматы я очень люблю, но еще больше люблю эту литературу. Тоже, как предыдущий товарищ говорил, что приключенческая литература, фантастика – это слабость и моя так.
А ось рухливі ігри не хочуть жити тільки на сторінках книжок. Вони кличуть читачів за стіни бібліотеки. Керівники бібліотечних міст, бібліотекарі, допомагають читачикам навчитися грати в різноманітні рухливі ігри, щоб їм знову і знову хотілося прийти в бібліотеку за новою порцією цікавих ігор.
Будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав.
Отже, в країні гри, бібліотеці філії номер 1 ніколи не буває сумно, адже девіз цієї країни через гру до книги. І якби інші бібліотечні країни мали таких чудових мешканців, як ігри та іграшки, то гостей, тобто читачів в цих країнах, значно побільшало.